Всім привіт! З вами «Голос студентської свободи» і це п'ятий випуск рубрики «АчиЗнаєш?». Сьогодні наше місто святкує День металургів, тому сьогоднішній випуск ми присвячуємо саме цьому. Ходімо. Скільки сьогодні виповнюється років Нікопольському заводу феросплавів?
50.
50. <laughs> Він правильно відповів. <laughs> Юбілей сьогодні. Виповнюється йому років.
30?
Ні.
25.
Ні.
Больше?
Так.
40? А, 50.
Ну все, це ви вже вгадуєте. Заводу феросплавів.
Ой.
Ну, ви ж прийшли на свято, на концерт. Ну, сьогодні юбілей. Це підказка.
85.
Ні.
Ні, на жаль.
Менше. 50 сьогодні. Нікопольському заводу феросплавів.
Нікопольському заводу феросплавів.
НЗФ, скорочено.
50.
Правильно, сьогодні юбілей. Років сьогодні виповнюється нашому заводу. Правильно, на перше питання правильна відповідь. Нікопольському заводу феросплавів.
50. 50.
Правильно. Ви сьогодні виповнюється Нікопольському заводу феросплавів.
50.
Правильно. Вгадали чи знали? Знали. Сьогодні виповнюється Нікопольському заводу феросплавів.
50. 50.
Правильно, молодці. У вас, мабуть, батьки працюють на НЗФ?
Так.
А, ну тоді все логічно. Добре, я вам зараз покажу фото, на якому зображений пам'ятник, який знаходиться на прилеглій території НЗФ. Кому він присвячений?
Ленину.
Ні.
Мужчине.
Чого всі кажуть Леніну?
А его не видно, а не видно.
Ну, поближче подивись.
Не, ну, просто такая.
Феросплав.
Ну, феросплави підходить відповідь феросплав? Ні.
Никак.
А вариантов ответа нету?
Ні. Правильна відповідь металург.
Ничего себе.
И это имя.
Ну так, ви.
Пушкин.
Ні.
Это Ленин.
Ні, не Ленін. Хочете, підказку вам дам? Він розташований на території НЗФ.
Я не знаю.
Це пам'ятник металургу. Тут це пам'ятник, який знаходиться на прилеглій території НЗФ. Кому він присвячений?
Не бачила.
Це пам'ятник металургу. Ну, будете знати.
Металургам, напевно, працює.
Так, правильно, металургам. НЗФ. Кому він присвячений?
Скажите, я вам скажу. Не работаю. Сейчас. Может, большая часть в Киеве.
Ви здаєтесь? Металургу. Кому він присвячений? Ні, не Леніну.
Вспомнить, где он стоит.
Первый красавчик.
Ну, майже.
Тот, кто строил завод? О, почти угадал.
Майже, близько.
Так думаем, думаем, думаем.
Давайте, логічно думаю.
Я, короче, согласился, вы отвечаете.
Ну, давайте я вам дам.
<laughs>
Ні. <laughs> Давайте дам підсказку. Якщо він знаходиться на прилеглій території заводу, кому він присвячений?
Директор завода.
Ні, не директор заводу.
Создатель.
<laughs> Добре, це він присвячений металургу. Правильно, присвячений. Це не Ленін.
Не знаю.
<laughs> Всі кажуть, що це Ленін.
Ну, робітникам, там,
Ну, робітникам, конкретніше трошки.
металургам, там.
Металургам, правильно, правильно. Я присвячено.
Робочому, мабуть.
Робочому, а конкретніше трохи.
З лопатою.
<laughs> Робочому з лопатою, так. Здаєтесь?
Леніну.
Ні, та що Ленін? Він ж не схожий на Леніна. Це металург. Питання з літератури.
Шансы знаю.
Богдан по-любому знає.
Да.
Так, дивіться. Я вам зараз зачитаю уривок з вірша, ви мені скажете, хто його автор. Любіть Україну, як сонце любіть.
Тарас Григорович
<laughs> Ні.
Леся Українка.
Ні.
Ні?
Бодік. Що ти думаєш по цьому?
Я, бля, не слышал.
Давай я кажу ім'я, ти мені кажеш прізвище.
Угу.
Володимир.
Сосюра.
Правильно. Але ви на два запитання лише відповіли, того.
Это понятно.
<laughs> Ну, добре, дякую. Вірша «Любіть Україну, як сонце любіть».
А,
Хто?
Шевченко?
<laughs> Ні.
Нет, это не Шевченко.
Нет.
Да. Какие у тебя есть идеи?
<laughs>
Кого-то. Не, мы вроде бы в классе это учили. Нет, он у нас прямо находится.
Ну, вчили, ви в школі учили його.
Да, только я не помню кто.
Давайте я вам скажу ім'я, ви мені скажете прізвище.
Хорошо.
Володимир.
Владимир Чеков. Нет, нет.
Ні, Чеков, я не знаю такого Володимир Чеков.
Я тоже не знаю.
<laughs>
Не, я не знаю.
Не знаю, здаєтесь?
Да. Да.
Це Володимир Сосюра.
А.
Знаєте такого мужичка?
Нет.
Не знаєте? Добре, тоді в школі вивчите і тоді побачимось. Добре, дякую, хлопці. Україну, як сонце любіть.
Володимир Сосюра.
Так, правильно. На жаль, ви сьогодні лише на одне питання відповіли правильно. Дякую, до побачення, щасливо. Любіть.
Ой. Україна, сонце любіть, як.
Підказку?
Сосюра, да, здається?
Правильно, так. Ви сьогодні перший отримаєте прапорець. Я вас вітаю, дякую, до побачення.
Дякую. Дякую.
Сонце любіть.
Я тебе
Тарас Григорович Шевченко?
Ні, неправильно.
Не знаєте? Володимир Сосюра. Добре, дякую, сьогодні вам не пощастило. До побачення. Сонце любіть.
Это мы его в этом году учили, Яндекс Ой, мы в этом году учили по
Вчили.
А ну говори Шевченко.
Ні, не Шевченко.
Иван Франко.
Ні, не Франко.
Еще кто?
Ну це чоловік, так, вже близько підбралися.
Так по очереди все перечислим.
Давайте.
В этом году его учили Яндекс Кулинар. Мы все стих учили.
Я еще на десятку сдал.
Лезь в интернет.
Так, здаєтесь, так?
Не, щас,
Це Володимир Сосюра. Добре, хлопці, сьогодні ви нічого не виграли. До побачення. Це любіть.
Як вітер трави води.
Так.
Я здавала знову.
Давай. Я в тебе вірю. Ну, дівчата, дуже просте питання. Ви сказали, що це не Ленін, це я повинні знати 100%.
Ну, не помню.
Не знаю. Ну, давайте ще трошки подумайте. У вас є унікальна можливість виграти прапорець.
А это женщина?
Ні.
Андрей Малышко.
Ні. Ну, ні, майже ви так упевнено кажете. Ні, це Володимир Сосюра. Точно, дякую вам, дівчата. Щасти до Україну, як сонце любіть. Правильно. Але, на жаль, ви сьогодні не отримуєте прапорець. Дякую, дівчата, за участь. До побачення. На сьогодні це все, але у тебе завжди є можливість отримати свій прапорець. Шукай нас у студентській свободі та підписуйся на наш канал. До побачення!